Привіт, вітаю вас на своєму каналі. З вами Оля ProVoice і тут все про вокал. І сьогодні продовження рубрики «Аналізую ваш вокал», другий випуск. Вам дуже сподобалось попереднє відео, отже я вирішила продовжити цю рубрику. Дякую за вашу активність. Ви дійсно мені надіслали дуже багато вокальних фрагментів. І я поступово буду знімати такі відео для того, щоб проаналізувати всі ваші вокали. Не хвилюйтесь, дочекайтесь своєї черги. І сьогодні прослухаю п'ять або шість фрагментів. Як завжди, все анонімно, я нічого попередньо спеціально не слухала, тож це буде така і реакція на ваш вокал, і також аналіз його. Сподіваюсь, мої коментарі та рекомендації будуть для вас дуже корисними і допоможуть вам вдосконалити вашу вокальну техніку. І я впевнена, це відео буде корисно навіть тим, хто не прислав свій фрагмент, але, можливо, знайде щось подібне щодо себе. Отже, давайте слухати. Слухаємо перший фрагмент.
Там, де для когось тільки люди за вікном, на моїй вулиці давно вже весна, і дух захоплює, немов від висоти, бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти.
Тут чути, що співає дитина. Є таке відчуття, що це дитина, яка вже майже підліток, тобто вона знаходиться на перехідному своєму етапі. Але я не чую, що в голосі відбувається прямо зараз мутація, можливо, вона ще не наступила, а можливо, вона протікає непомітно. Є такі випадки, коли ви навіть не помічаєте, що у вас щось якось змінюється. Але прошу всіх, кому зараз дванадцять-п'ятнадцять років, бути уважними до свого голосу, тому що у вас в цей період змінюється гормональний фон і дуже стрімко починають рости всі ваші вокальні м'язи. Інколи вони ростуть несиметрично і через це відбуваються такі, як зриви голосу і так далі, і певні відчуття з'являються. Будьте дуже уважними до себе та свого голосу. Якщо відчуваєте, що ви стомилися або не можете керувати голосом так, як завжди, обов'язково зупиняйтеся, робіть перерву. Отже, запис, який я зараз аналізую, він акапельний, а завжди співати акапельно значно складніше, ніж під мінусовку чи під будь-який е, живий супровід. Ця дівчина тональність втримує, досить чисто інтонує. І є навіть такі цікаві, особливі, індивідуальні фішечки в голосі, і видно, що з цього всього може вийти дійсно щось унікальне. Слухаймо далі.
І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов.
Дуже чистенько, дуже такий тонесенький голос і дійсно високий приспів. Мила моя на небі. Це говорить про те, що дійсно співає дитина. Але ноти всі тут витягуються. Мені цікаво почути, що далі.
І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою, літаю і знов, і знов, літаю і знов, і знов. І я не знаю, як світанок настає, і як закінчився улюблений альбом, бо не бажаю ні хвилини самоти. І так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти.
Що я помітила, що а, бувають певні неточності, коли мелодія йде зверху вниз, і це такий різкий інтервал та-та-та-та висоти. Оця ти іноді завищується, тут треба чіткий зробити інтервал вниз. Тобто я би радила робити вправи на інтервали, і саме коли ми до, сі, до, до, ля, до, до, соль, до, саме звернути увагу на ці низхідні рухи. Ще тональність пісні досить висока, і голос тут проявляється переважно в своєму тонкому змиканні. Тобто ми чуємо тут наче head voice постійно. Хочеться почути більше грудних фарб в голосі, а для цього потрібно трішки опустити тональність вниз. В цілому у вас дуже класні дані, розвивайте свою вокальну техніку, робіть багато різних вправ. Я вам бажаю успіхів. А ми слухаємо наступний фрагмент.
You will never know it's a price I pay. Look into my eyes, we are not the same. Yeah, this is where you fall apart. Yeah, this is where you break. To everybody who doubted, get on your knees and bow down.
Вау, неочікуваний фінал! Це у нас чоловічий дорослий вокал. Використовується переважно тут товсте змикання. Під кінець ми ще й почули екстрім вокал. Те, що я почула, мені дуже сподобалось. Заспівано акапельно, але при цьому чисто. Є динаміка, є акценти. Як можна ще покращити ваш вокал? Спробуйте додати більше твердої атаки, тому що а, пісня така, я не знаю, більш на роковий жанр схожа. Тобто This is when you fall apart.
Десь трошки більш різко виходьте на е, звуки. І так само тут to everybody who doubted, to everybody, замість to everybody who died, to everybody who died. Тобто, бачите, трішки більше акцентів, більше атаки, і це зробить е, ваш вокал ще більш таким живим та енергійним. Щодо екстрим вокалу, я себе не позиціоную як викладач саме екстремального вокалу, але коли заспівано затиснуто, перетиснуто, я це почую. У вашому екстрим вокалі мене все влаштувало, тобто в мене тут нічого не напряглося. А мені здається, що ви технічно все робите правильно. А як це зрозуміти? Якщо ви зробили там десять секунд такого звуку і ви одразу втомилися, у вас все дере, першить і ви закашлялись, це значить, що ви перетиснули свої м'язи, тобто перестарались. Напишіть, до речі, в коментарях, якщо ви дивитеся, як у вас відчуття були після проспіваного екстремального фрагменту. Як на моє сприйняття, ви звучали вільно і технічно правильно. Дякую вам, що надіслали цей цікавий фрагмент. Успіхів вам! Переходимо до вокального фрагменту під номером три.
Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому є винен на нашій землі. Люди, як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, глибока і темна до самого дна, до самого, самого дна.
Тут досить висока тональність, і ми чуємо знову, що все співається десь на високих нотках, на тонкому змиканні, навіть трішки місцями нагадує академічний вокал, не знаю, який у вас бекграунд. А також є певна неточність щодо мелодії. Дуже раджу попрацювати саме з гамами, з арпеджіо, робити вправи на слух, для того, щоб покращити свою інтонацію і ще чистіше потрапляти в ноти. І ще цікаво, у вас таке вібрато на кінцівках. Я так думаю, що воно у вас відбувається саме собою, тобто таке природнє вібрато. З ним теж треба попрацювати, щоб ви навчилися ним керувати, щоб ви знали, як його втримати, як його красиво закінчити. Воно має бути таке дуже рівнесеньке. Бо іноді воно рівненько і правильно дрижить, а іноді трошечки як не до кінця кероване. Тобто я би ще б із цим попрацювала.
На глибині зустрічаються всі, так ніби в морі місця нема. І труться бортами аж стогне земля від зависті, підлості й зла.
Мені дуже подобається в цілому ваш тембр, він дуже приємний. У вас є така плавність в голосі, але теж місцями хочеться ще більше додати дикції та артикуляції, щоб чіткіше, виразніше чути вас от на першому плані прямо.
Хтось не доплив, бо йому помогли набрати повні трюми води і стати героями тої війни. Дуже хотіли вони.
Так, треба потренувати слух та музичну пам'ять для того, щоб все точніше виходило. Особливо, як тільки переходите на найвищі нотки, і там трішки плаває, плаває мелодія. В цілому дані класні, вам така ж сама рекомендація: займайтеся, працюйте, робіть вправи. Потрібно тримати всі м'язи в тонусі. Пам'ятайте, що кожна велика вокалістка та вокаліст, вони постійно тренуються та розвиваються. Бажаю вам кайфових занять! Слухаймо четвертий фрагмент.
Remember when hell was frozen over? The cold still burns underneath my skin. The water's rising all around me. And there is nothing left I can get. All these tears I've shed, I saw the wildfire spread. You said you cheated death, but heaven was in my head.
Це було дуже гучно, дуже потужно. Мені сподобався початок пісні, де було акцентування, де була атака гарна в звуці, яка дуже підходить саме цій стилістиці. Коли ви пішли вже на більш високі ноти в приспіві, така теж гарна компресія в голосі з'являється, але оці найвищі ноти під кінець приспіва, отам будьте обережні, тому що, як на мене, трішечки зафорсований вже був звук. А, тобто слідкуйте за тим, щоб ви не перенапружувалися. І знову пам'ятайте, якщо вас дере, першить, якщо ви закашлялись, дуже різко стало неприємно, значить технічно неправильно виконується і береться ця висока нота. Або, можливо, потрібно тональність буквально на півтончика опустити, або натренуватися і зрозуміти, що робити з вашими м'язами, щоб взяти цей звук легше. Як на мене, ці, саме ці дві ноти зазвучали трохи форсовано.
They said a good die young. I used to say what is done is done, but it's not enough. And when the night gives way, it's like a brand new doomsday. What will be, will be. Every river flows into the sea, but it's not enough. When the night gives way,
От, знаєте, от слухаю цей фрагмент далі і далі, і а, оця вже атака така гіперболізована навіть починає трішки привертати вже так на себе увагу. От теж, як то кажуть, завжди має бути баланс. Тобто певні нотки я б зробила м'якіше. Тобто замість та-та-та, та-та-та, та-ра-па-па-па. Тобто не все рубайте. Знову ж таки, це для того, щоб ваш вокал був цікавим та різнобарвним. Тож пам'ятайте, що окрім твердої атаки, ми ще маємо м'яку атаку, і дуже класно їх поєднувати навіть в таких піснях.
It's like a brand new doomsday. No matter what they say, it's like a brand new doomsday.
Так, як на мене, оці найвищі нотки, вони все ж таки перетиснуті і зафорсовані. А, тобто ви їх начебто і берете, вони звучать в тональності, якби все окей. Але сама якість цього звуку, тобто навіть людина, яка не розбирається, вона відчує і почує, що вокалісту важко співати цю ноту, і в неї тут все затиснеться, така наша природа. Тобто я би вам радила або опустити на півтона на тон тональність пісні, або спробувати просто менше зусиль, менше тиску робити в області ваших голосових складок. А так у вас хороші дані, ви так сміливо вриваєтесь в композицію, не боїтеся бути гучними, і це круто. Дякую, і переходимо на п'ятий фрагмент.
Якщо це не пройде, ти поцілуй мене. Ми падали в той вечір, і любов на наші плечі, і любов на наші плечі. Криком, криком, криком з душі, до мене тихо, тихо говори. Як же тепер бути мені, бо я не знаю вже без тебе днів. Криком, криком, кроком душі, скажи, кому написані пісні. Звикаємо ми до самоти, я так боюсь без тебе висоти.
Ой, дуже гарний фрагмент, приємний у вас тембр, ви співаєте так дуже плавненько, наче закутали нас всіх в ковдрочку. Мені подобається ваша динаміка, в цілому ви розслаблені, ваш голос переливається. Мене нічого не смутило, там, можливо, декілька було неточних нот, але ну, в цілому дуже-дуже достойно ви звучите. Можливо, місцями хотілося теж трішки більше артикуляції та дикції. Щось я завжди за це топлю. <laughs> От, але not too much. <laughs> Щоб це вже не була така естрада-естрада. В цілому у вас теж є така своя індивідуальна манера, от цікаво, ви формуєте свої вокальні фрази.
От там, де ця частинка пішла криком, криком, криком душі, отут хочеться трішки більше дикції і більше ще динаміки додати, більше емоційності. Але через те, що достатньо низька ця частина, не так легко буде це зробити. Тому тут, знову ж таки, питання про тональність пісні, про взагалі, взагалі про те, наскільки пісня підходить під тип голосу. От, але все одно пограйтеся саме з динамікою, тобто зробіть такі гойдалки, там голосніше, там тихіше, щоб був розвиток в цій частині. А так у вас все класно, продовжуйте займатися. І ще прослухаємо на сьогодні останній фрагмент.
Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили вінні, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду, а я лише хотів тебе привітати із самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо.
Тут все заспівано так достатньо розмовно, використана така вокальна якість, як спіч. Моя рекомендація – надати більше плавності вокалу та більше динаміки. А так, нотки заспівані чистенько, ви звучите вільно, без затисків, просто хочеться, щоб це все було більш мелодійніше, більш музично.
Обурений досі, колючки у носі, на моїх сідницях синці від рушниці, якби не кентуха, рожеві вуха, без нього б ця пісня була б не складуха.
Да, підтвердилося, от знову ми почули фрагменти, все, в принципі, зазвучало так, як і до цього. А хотілося б чути більше фарб у голосі, а для цього потрібно опанувати такі більш важкі вокальні прийоми. І ці вокальні прийоми зроблять ваш вокал ще більш цікавішим. Основа у вас класна. Якщо хочете розвиватися в більш професійному плані, це тільки вправи, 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 заняття з педагогом або ж уроки на YouTube, але дуже-дуже регулярно. Отакі чудові сьогодні були у нас вокали. Я вам дуже дякую за довіру, за те, що не посоромились відправити ці файли. Сподіваюся, мої коментарі допоможуть вам співати ще краще. А для тих, хто теж бажає надіслати свій вокал, залишаю в описі до цього відео електронну пошту. Надсилайте короткий фрагмент до двох хвилин, акапельно або під музичний супровід, але так, щоб ваш голос було дуже добре чути. А хто хоче попрацювати з викладачем, я вас з радістю запрошую в ProVoice Music Studio в Києві. Тут ви зможете покращити свою вокальну техніку, вивчити нові прийоми та розкрити свій голос максимально.
Також для тих, хто знаходиться не в Києві, я маю записаний онлайн-відеокурс, де за чотирнадцять уроків ти точно опануєш вокальну техніку. З вами була Оля ProVoice. Бувайте!